Е, необхідність в скликанні бюджетної комісії, тому що е, ми отримали додаткові трансферти кошти з державного бюджету, а саме ми отримали е, два мільйони двісті одинадцять тисяч чотириста шістдесят гривень для потреб е, оплати праці е, працівників ветеранського простору. Це є окрема субвенція, е, є окремий порядок е, <clears throat> надання цієї субвенції е, для м, соціальних е, працівників, е, по- о, які займаються супроводом ветеранів. Е, Це нова програма, е, нова програма, <clears throat> яка фінансується за рахунок коштів е, державного бюджету. Тому з метою е, того, щоб бу- була можливість е, виплачувати людям заробітну плату, ми пропонуємо дану суму включити в доходи е, загального фонду бюджету нашої громади за функцією цієї субвенції сорок один нуль п'ять дев'яносто три двадцять і відповідно е, збільшити видатки загального фонду на аналогічну суму е, за функцією забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб та окремі заходи з підтримки осіб, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України, на оплату праці з нарахуванням. Враховуючи, що в нас один код е, е, в нас ветеранський простір йде як одержувач, двадцять шість десять, ми його не ділимо в рішенні на е, першу статтю і другу. Тобто це йде повністю вся сума на заробітну плату з відповідними е, податками. Це, по суті, е, розподіл був здійснений е, відповідно до е, розрахунків е, обласної державної адміністрації і розпорядженням е, нам доведено від п'ятого нуль другого двадцять п'ятого року е, відповідно до нас. Ну і ще одне питання. Звернувся виконавчий комітет з проханням перерозподілити п'ятдесят тисяч на відрядження, збільшити в межах наявних асигнувань по виконавчому комітету за рахунок е, <clears throat> економії по коду двадцять два сорок, тобто державних послуг, збільшити на код двадцять два п'ятдесят на е, оплата е, по відрядженню. Тому отакі якби основні зміни, якщо є запитання, готові відповідати, прошу підтримати.
А ветеранський простір тільки утримують за рахунок е, субвенції чи
Ні. Е, Це є наш комунальний заклад, ми його утримуємо, але, скажімо, оці фахівці по роботі з ветеранами держава дає на то окремо додатково кошти на оплату е, праці.
Додатково.
М.
Я кажу, що по грантах оплачуються юристи і психологи. В штаті немає у нас ні юристів, ні психологів. Це все ті за грантові кошти, які пишуться проекти, виграються, звітуються за, кому- за комунальний рахунок наша адміністрація.
Угу.
оплачується, а за рахунок субвенцій за фахівців і за грантові кошти це психологи і юристи.
Угу.
А в двох словах, яка їхня задача, функція, да?
Приходить ветеран, і він його супроводжує, отримує там виплату, довідки, лікування, реабілітацію, все, що стосується, фахівець має знати, куди направити, отримати перелік документів, щоб ветеран не бігав, йому не пояснював одних, других, третіх дверях, що де і як.
Ну, це важливо, насправді.
Він отримує повністю весь супровід на місці, що його цікавить, його сім'я чи його для дитини.
Це ЦНАП для
А може нам, нам
Ні, це не ЦНАП, це, це інший.
ветеранів. Ні-ні-ні, ну я там
ЦНАПі
нам якісь такі візиточки
По типу.
по типу.
ті, що ми могли в амбулаторіях ходити.
ми, до речі, залишали різні буклети, можемо ще раз розглянути.
Приходили ваші, да, приходили ваші, але зараз
А що де там працюєш?
Це вже більше, ніж півроку.
Та ти що? Добре.
Е, добре. Колеги, ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримали?
Дякую за підтримку. Ми оперативно, оперативно внесемо, це вже прийшло після сесії, ми його внесемо зміни, подамо на казну.
А коли планується сесія?
Прошу.
Коли планується сесія по бюджету?
На березень місяць. Тобто
Це бюджетно вже уточнений коригуючий, так?
так, ми зараз будемо формувати звіт річний і після річного звіту, що вже бачите вільні лишки, і по законодавству так, тобто уточнювати вільні лишки за попередній бюджетний рік можна після затвердження річного звіту. Формуємо, зараз виносимо на виконком, коли там вже буде сесія на сесію, паралельно можемо вже <clears throat> маємо там певний обсяг вільних лишків, який перейшов з минулого року. Це є за рахунок перевиконання дохідної частини. Ми десь так трошки прогнозували, і що буде на кінець, по суті, листопад-грудень, ми мали за листопад-грудень перевиконання, і ми вже не уточняли, скажімо, в грудні місяці, бо це вже був кінець бюджетного року, а цей відсоточок перевиконання, обсяг коштів залишили у вільних лишках, які можна вже зараз, скажімо, для продовження об'єктів, в першу чергу, це по укриттях, ну і, звичайно, підтримка наших військових, субвенції на їхні потреби, придбання різного обладнання. Тому, якби отак. По ветеранському простору, насправді, якби є у нас десь трошки питання по кількості людей, держава готова, скажімо, давати коштів більше. На жаль, якби, ну, Треба заповнювати, скільки у нас там на дев'ять розраховано, да, людей зараз є ще менше. Тому ветеранському простору треба набирати людей.
Було б більше бажаючих були, особливо серед діючих ветеранів не дуже будуть вони йти і працювати.
Ну, бажаючи, це якби адміністрація, ваше завдання адміністрації.
Ну, ми працюємо, шукаємо.
Тому що насправді з розрахунку того, який закладений, які, під які дає кошти держава, там досить непогана заробітна плата, там тридцять дві тисячі з нарахуванням. Якщо забрати там грубо двадцять три відсотки, тобто до семи тисяч мінус, то решта двадцять п'ять тисяч на руки, то це досить, ну, якщо для прикладу, для порівняння наші бюджетні заклади, якщо взяти там центр соціальних служб, де є так само психологи, вони так само, по суті, десь працюють з тою самою категорією, то у них, звичайно, там зарплата до п'ятнадцяти тисяч, немає таких. Ну, зарплата більш-менш гідна. Треба шукати людей, кадри.
Кадри.
Треба показувати вже, виходити, ну, обласний центр не може собі дозволити мати там скільки у вас, до речі, зараз чотири, скільки, три чи чотири?
Фахі... Два фахівця і три кейс-менеджера. Ми за конкурс оголошений, районна адміністрація проводить конкурс. Ми чекаємо закінчення відбору, хто подався, і далі районна адміністрація проводить конкурс, відбирати відповідні кандидати, чи піде їхня освіта, фаховість.
Ну, подаємо ми кандидатури, так, якби.
Ні, люди реєструються на сайті, самі бажаючі, подаються через сайт міністерства. Ветерани реєструються, відповідно, ту громаду, де вони бажають, і проходить термін подачі, далі вони йдуть на конкурс.
Десь, може, ну, як на мене, віддати оголошення, десь різні засоби, да.
В лютому має бути конкурс відбуватися.
Тому що хай люди подаються. Бо, ну, якщо держава тим паче дає кошти на їх, їхню заробітну плату, то це, як то кажеться, гріх не скористатися, ну, бо є з ким працювати, велика кількість.
Ну да, ну особливо кількість.
А це не тільки для нашої громади, це для більшості, це для всіх.
Ну, якщо нас звертаються, ну ми ж ветеранів не відставляємо за поріч дружину загиблу, що вони з нашої громади. Ми надаємо повністю там супровід, там, що треба, направляємо, ну, ми не відмовляємо.
Ну, політика така, що якби в кожній громаді мають бути такі ветеранські простори, тим паче вони дають кошти. При обласній адміністрації, там, знаю, створення.
Головне, щоб вони зберігали цю тенденцію і давали кошти ще й в двадцять шостому році, а не знову це, як вони полюбляють робити, спихнути на громаду.
Поки що дають, так.
Добре, дякую.
Дякую.
Ви міську раду, так? Я батька, батька підходив. Бо я селі, два тижні тому селі.
Ну, я ніколи не знав.
Ну,